повинні, просим простити, що ми повинні, що нам робити, ти знаєш правду, чиї руки в крові. Той, хто вбиває прирік свою долю, хто ж захищає свій дім і родину, людина вільна, проти Боже вільних, а як не важко у скрутну годину. Лети в гороб таску, лети біло крила, проси Бога сили, проси перемог. Щоб не числі змило, прикласти дорогу до мирного неба, до рідного дому, де вікна всі цілі, не чутно до грому. Проси більше віри, бо хто ми не без неї? А віра у цілі сильніше за все і можливо. Я дуже багато вже прошу, але ти почуй. Я молю тебе, Боже.